Він був оперним співаком, волонтером та воїном. Сьогодні під Дебальцевим загинув доброволець Василь Сліпак. дев'ятнадцять років життя він провів у Франції, але повернувся на батьківщину, бо не міг залишатись осторонь війни. Його поранило, коли він стояв за кулеметом. Бронебійна куля калібру дванадцять і сім міліметрів пробила два короби з патронами. Не врятував співочого бійця і бронежилет. За воїном із потужним голосом та міцним духом нині тужить уся країна.
Це була одна з його найулюбленіших композицій – «Арія Мефістофеля». Саме від імені цього персонажа згодом Василь Сліпак узяв собі псевдо. На фронті цього ошатного чоловіка знають за позивним «Міф». Він був найпотужнішим голосом Паризького майдану дві тисячі чотирнадцятого. За дві з половиною тисячі кілометрів від дому Василь заспівував у гучномовець заради української свободи. Разом з іншими українцями у Франції Василь намагався докричатися до світу. Україна потребує підтримки. Благодійний концерт уже під час війни. Оперний співак із чуприною та футболці з тризубом. Збирають гроші для осиротілих дітей військових та на потреби бійців.
Там я співак, а тут я волонтер і намагаємося щось зробити на фронті.
Це вересень п'ятнадцятого року. В інтерв'ю Т С Н Сліпак багато всміхався і розповідав. Хоча й прожив у Франції дев'ятнадцять років, більше не має права бути далеко від дому. Його нагороджували медаллю за жертовність та любов до України, а він готувався знову на фронт.
Війна не виграна, революція не закінчена, тобто у нас купа справ.
Він співав, коли заряджав зброю.
Тихо по морю човен пливе.
І коли рушав у розвідку околицями аеропорту.
Тореадор, en garde, Toreador.
У камуфляжі, бронежилеті та касці бійця міфа ні з ким не сплутати.
Ми мирні співаки, письменники, поети, ми е, вирішили приїхати сюди для підтримки моральної і фізичної.
Сьогодні близько третьої ранку під Дебальцевим ворог пішов у наступ, гатив зі ствольної артилерії та мінометів. Співак загинув як воїн, стоячи за кулеметом у бою.
Спрацював снайпер з великокаліберної гвинтівки дванадцять і сім міліметрів і там пробило два короба кулеметних і Друг міфу отримав поранення, несумісне з життям.
Зусилля медиків виявилися марними. Журливі українські пісні, які так любив співати Василь Сліпак, стали для нього пророчими.
По бою січовий стрілець.
Наталя Нагорна, Ірина Маркевич, Євгенія Гарков, Сергій Щекочихін, Т С Н один плюс один.
У дев'яносто четвертому році я виграв конкурс в такому місті Клермон-Ферран у Франції, де я дістав приз Гран-прі, і після цього я приїжджав регулярно у Францію, там співав на концертах, на фестивалях, і в дев'яносто шостому році директор фестивалю запропонував залишитися у Франції. І така випадковість сталася, що я залишився там на дев'ятнадцять років вже. Брат мій рідний завжди підтримував мене, завжди був зі мною, і саме він був таким провокатором, бо віддав мене в хор Дударик у Львові. Ось, і мені було одинадцять років. Ось, і з того все почалося. Для мене особисто цікава, можливо, найкраща професія, бо з самого дитинства я захоплююсь співом. Ось тому. Ну, насправді, чому ДУК? Бо вони були наші такі, як перші, ми їх називаємо похресники для нашої волонтерської організації Фратерніте Україньєн. Ми мали контакт через Кам'янець-Подільський з ними, бо сьомий окремий бат, він базується от Хмельницька область, Кам'янець-Подільський, так? Це тут більшість хлопців, до речі, звідти. Ось, і через е, такий особистий контакт ми допомагали вже з лютого місяця їм. І так сталося, що я цих людей знав, і тому, тому я тут. Волонтерство, воно якби природньо переростає в участь активну. Для мене це було дуже важливо особисто.
А у тебя проблем не будет э, во Франции, когда ты вернешься, ты сейчас с оружием в руках?
Ну, насправді, я Сподіваюся, що репортаж не вийде до того моменту, коли я вже буду у Франції. Я буду вас просити, щоб він все ж таки вийшов після того, як я вже буду географічно там. Бо все різне буває, так. Ну, хто знає. Насправді, хотіло бися все ж таки продовжувати спокійно. Ну, звичайно ж, я не можу сказати, що проблем не може бути стовідсотково, бо все ж таки служби Франції працюють досить ефективно і, звичайно, людина, яка приїхала з України, буде мати якийсь інтерес, звичайно, з їхньої сторони до моєї <laughs> персони. Ось то, ну, це вже ми домовимося. <laughs> В принципі, ми маємо таку вагому підтримку, звичайно, французів, які там нас знають, наприклад, чи там французи, які дуже активно підтримують українців і які спілкуються з нами. Ось це є така, ну, братерська реально допомога і розуміння, і все. Ось, а існує також такий прошарок великої французької еліти, яка історично має такі якісь тенденції проросійські, бо загальновідома така дружба франко-російська. Ось, і їм дуже важко зараз переключитися на розуміння того, що Україна – це реально Європа, і вона є незалежний гравець зараз, після, особливо після Майдану, я думаю, визнання України як країни. Причому Франція, офіційно позиція Франції, вона діаметрально є протилежна, тобто вона реально визнала, що анексія Криму була незаконною і кримінальною. Тобто всі санкції, які зараз проти Росії, Франції, вони є в силі. Тобто якась така неузгодженість, так? Ось, так що Франція, ну, така якась, ну, досить поділена. Я скажу, більший відсоток людей а, все ж таки не розуміють, що, що зараз діється в Україні. Вони не мають достатньо інформації а, через те, що медіа французькі в своїй максимальній більшості е, все ж таки не вис... або не висвітлюють зовсім події, а, або мають таку якусь дуже досить чітку проросійську лінію. Україна надзвичайний потенціал якої було визнано вже давно, і він, в принципі, не загубився. Я маю на увазі в плані людей. Наш народ є реально сильний, він, в нього дуже багато є можливостей. Тобто Україна є сильною завдяки своєму народу. Звичайно, є така болісна історія, все, ми пройшли найгірші часи за існування взагалі Нас як, як, як держави, але маємо базуватися в майбутньому саме на людях. Почути, ну це слово якесь таке вже зараз вульгарне, почути свій народ, так? Але дійсно це так. Просто зверніться там, послухайте то, там, будь-кого на вулиці, там, не знаю, і він скаже, що треба робити. Тобто у нас народ дуже мудрий. Я, тому я бачу Україну дуже успішною державою. Думаю, досить вагомим гравцем на політичній арені також, якщо ми послухаємо себе самих, тобто народ. Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре.
Votre sapevo le rendre, signore, signore, car avec les soldats. Il est torero, et son pour plaisir, pour plaisir, il joli combat. Le cirque est plein ce jour de fête, le cirque est plein du haut en bas. Les spectateurs perdent la tête, les spectateurs s'interpellent à me fracas. Catastrophe frisée ta base, on sait, j'espère à la sirène. Car c'est la fête du courage, c'est la fête des gens des cœurs. Alors, on garde, alors, Alors, toréador, en garde, toréador, toréador, il songe bien, il songe en combattant, et les noirs et les et l'amour est à toréador, l'amour, l'amour est à Tout d'un coup, on fait silence, on fait silence, à que se passe-t-il? Cri de cri, c'est l'instant, cri de cri, c'est l'instant, le taureau féroce, rebondissant, hors d'Italie, il s'élance, il entre, il frappe, à cheval roule, entraînant un picador. À bras de coro, hurle la folle, le toro va, il vient, il vient, il frappe encore, c'est quoi, c'est banderilles, plein de fureur, il court, le cirque est plein de sang. On se chauffe, on franchit les grilles, c'est encore maintenant. Alors, regarde, alors, alors, toréador, regarde, toréador, toréador, il songe bien, il songe en combattant, et les noirs et les et que l'amour t'attend, toréador, l'amour, l'amour est t'attend, toréador, toréador, l'amour t'attend.
A zsűri döntése alapján a legjobb férfi előadó Василь Сліпак.
According the best male singer is Vasyl Slipak.
Тимчасово перебуваючи у французькому засланні на двадцять років вже там, а зараз тут, на захисті України. Не хотячи іммігрувати будь-де, я, в принципі, поїхав, вигравши конкурс міжнародний там у Франції, і, і дякуючи цьому конкурсу, я потім е, співав регулярно, концерти і фестивалі також, і в якийсь момент просто мені запропонували роз-, залишитися там. Тобто в мене не було намірів, але маючи візу, двомісячну візу туристичну, там робочу, так, <laughs> залишився на двадцять років. Ось така трошки історія. Не знаю, не знаю, як це оцінювати, ну, в принципі, ось так сталося.
Почему с гламурной Франции ты решил вернуться сюда и сидеть вот тут вот в окопе на краю?
А хто сказав, що, що Донбас не гламурний? Ось так. Ми вибираємо свою гламурність. Я не бачу нічого страшного. Поміняти комфортне ліжко на бліндаж. Це, в принципі, нічого такого страшного не бачу.
Як для человека, скажем, не, не без перебільшення високої культури тримати в руках зброю і...
Це, ну, в принципі, саме, саме в цих людей, які мають краще, більше відчуття а, справедливості, саме, скоріше, саме у людей мистецтва це викликає, скажімо так, а, таку Саме так, є така чутливість до, до, до всього, що зараз відбувається, тому взяти зброю до рук для захисту своєї держави, в принципі, свого народу, скажімо, бо я так тепер кажу більше в наших умовах, коли є антидержавна там верхівка, яка саме державу робить не народною, так, а ми саме люди мистецтва, ну не знаю, там будь-хто, а хто бере в руки зброю добровільно, це люди, які відчувають набагато сильніше проблематику, напевно, ніж інші, і все. Але не бачу жодної контрасту проблеми в тому, що люди високої культури чи там будь-якої культури в такий дуже відповідальний момент для держави можуть взяти до рук зброю. Це, в принципі, є природня, скажімо так, природнє бажання будь-якого народу у світі, коли ти маєш агресора, окупанта, який вбиває десятками тисяч твій народ, як, яким чином ти можеш просто сидіти вдома і не зробити цього? Особисто, особисто кожен, або не допомогти тим, хто тим займається.
Ну, скажуць, што кожны павінен займацца сваёй справай, што спявак он павінен.
Кажуть, так, дійсно, це так правда, що деколи мені закидують, і навіть дуже часто саме про це мова йде, але я їм просто кажу, це мій особистий вибір. Тобто, окей, я, я в принципі, не, не покинув свою професію, так, я не покинув свої справи там волонтерські, які ми робимо, чи громадські в Парижі для України. Це все відбувається паралельно, тобто я просто в мене, в мене є таке, така потреба, відчуття бути паралельно всюди. Саме особисто мені потрібно бути і тут, мені потрібно бути на першій лінії оборони. Саме тут також я відчуваю мою присутність потрібну для мене також. Тобто це такий особистий вибір. Тут я всім відповідаю, ну, ви, вибачте, так сталося. <laughs> Я так вибрав, і все. До того не так, так і відбувалося, бо всі там кричали, там, о, Боже, як, як же оперний співак, хоп, приїжджай на фронт. Така якась героїзація, наші люди дуже люблять героїзувати будь-що. Я десь можна зрозуміти також їх, але, наприклад, я, я це не сприймаю, бо дійсно до того приїжджав на більш короткі там періоди по місяцю часу, так? А зараз маю можливість більш, дійсно більше присвятити часу передку і, і буду тут максимально скільки зможу. Знати пряму інформацію, бо це дуже важливо для всіх, навіть поза волонтерством, взагалі про все, що відбувається тут.
Офіційні медіа, офіційні речники, вони не говорять правду, вони скоріше говорять неправду і, і замовчують дуже багато речей, які, в принципі, є кримінальними. А потім є просто оця недотік інформації, правди про, про фронт є кримінальним в тому плані, що Європа, Європу не можна питати допомоги, не можна питати продовжувати санкції, їх посилювати, якщо ти їм не даєш справжньої інформації про те, що відбувається тут. Тобто я можу просто таки сказати одну річ. У Франції люди досі не розуміють, чи це громадянська війна, чи це російсько-українська війна. Дуже багато питань тепер дійсно у всіх, не тільки українського народу, який дійсно дуже е, зараз в такому стані важкому, але також питання від всіх е, країн, які є ніби нам, нашим, нашими союзниками, саме це, саме це. Хлопці при владі, давайте вирішувати, або ви щось е, робите так, як потрібно для того, щоб країна якнайшвидше закінчила цю війну, чи ви те, це, що ви зараз робите, воно для того, щоб її продовжити і заморозити конфлікт. Народ України цього не хоче. Це факт. В першу чергу народ Донбасу, як дуже часто в пропагандистських сайтах Save Donbass People, ми кричимо саме цю таку кричалку Save Donbass People, але народ Донбасу, я впевнений, <laughs> він того не хоче, він хоче закінчити цю війну. Так само, як народ України. Ми не хочемо втрачати кращих синів нашого народу тут. Ми не хочемо втрачати там села, території, ми не хочемо цього. Тобто ми хочемо якнайшвидше закінчити цю, цю криваву війну, яка, я ще раз наголошую, вона є спровокована агресією, агресією Росії, сусіда, але вона також є війною, яка продовжується, дякуючи допомогі і браком а, саме офіційної позиції саме Києва, що тому вона ще досі триває. Ми могли її вже закінчити вже давно. Добровольці цю війну могли перемогти. Їм просто не дали в якийсь момент мінськими папірцями.
Le bonheur est toujours debout, dans l'ensemble c'est sa puissance, en l'ensemble c'est sa puissance, Un bout du monde à l'autre bout. Pour fêter la fin du temps, les et peuples confondus, on prit sombre les épis dans ce ronde folle, autour de son piédestal, autour de son piédestal. Et Satan conduit le bal, conduit le bal, et Satan conduit le bal, conduit le bal. Le vainqueur des dieux, dans sa gloire dérisoire, dans sa gloire dérisoire, le monstre abject sur tous cieux. Il contemple rage étrange à ses pieds le genre humain, se riant le phénomène dans le sang et dans la fange. Ô brille l'ardent métal, ô brille l'ardent métal. Et Satan conduit le bal, conduit le bal, et Satan conduit le bal, conduit le bal, et Satan conduit le bal, conduit le bal, conduit le bal, et Satan conduit le bal, conduit le bal, conduit le bal.